Телеграм є одним з найпопулярніших меседжерів у світі. Багато людей використовують його для спілкування з друзями та рідними, але мало людей знають, що в ньому можна також заробляти. І в цьому відео я хочу розповісти вам, як це зробити. Одним з найпопулярніших способів заробітку в Телеграмі є продаж реклами на власному каналі. І так, перше, що нам потрібно, це придумати тематику каналу, назву та створити аватарку. Як вибрати тематику каналу, я розповім якось в іншому відео, а сьогодні буду показувати на своєму власному прикладі. В мене є телеграм-канал про харчування, тому цей канал ми зробимо на подібну тематику. Нам потрібно його назвати, назва повинна бути легкою та цікавою. Назвемо його, до прикладу, "Корисна їжа". Знайдемо під нашу назву цікаву картинку для аватарки та напишемо опис до каналу. Тепер нам потрібно зробити хоча б з 10 постів на нашу тематику. Їх можна пошукати в інтернеті чи взяти з інших каналів, але так робити не дуже гарно. Щоб набрати підписників, можна їх додати з ваших контактів, але бажано це робити з іншого аккаунту, щоб вам не кинули спам і тоді ви не зможете писати іншим людям. Після того, як ми закинули пости на канал, додали трохи підписників, нам потрібно створити рекламне крео, тобто пост, яким ми будемо рекламуватися в інших каналах. Я не буду зараз розповідати, як набрати аудиторію з Тіктоку чи інших соцмереж, бо це вже зовсім інша тема. Тому поки зосередимось саме на Телеграмі. Рекламний пост грає важливу роль в тому, щоб дешево набрати аудиторію, тому якщо хочете, щоб я розповів про це більше, напишіть про це в коментарях. Для нашого каналу я використаю своє нинішнє крео з мого каналу "Твоє харчування". Якщо маєте бажання, можете зайти глянути мій канал, посилання залишу в описі до відео. Що ж, після того, як ми створили наше крео, нам потрібно почати купляти рекламу в інших каналів. Для початку це потрібно робити в тих тематиках, які схожі на нашу. Тому знаходимо такі канали, пишемо адмінам цих каналів і цікавимося, коли можна замовити в них рекламу та за яку ціну. Після чого ми скидаємо наш рекламний пост і чекаємо дня, коли він вийде. Після цього потрібно порахувати, в яку ціну йде наш підписник. Для цього беремо до прикладу, якщо наше крео набрало 3000 переглядів за ціною 300 гривень і на наш канал прийшло 100 людей, то ціна виходить в 3 гривні за підписника, що є дуже добре і можна далі купляти рекламу цим крео в інших каналів. Якщо ціна за підписника вийшла близько 10 гривень, це дуже дорого і потрібно змінювати наше крео і далі тестувати в інших каналах. Весь час рекламуватися одним крео також не варто, їх повинно бути декілька для різних каналів, і для кожного каналу потрібен інший пост. Дуже важко вгадати, який пост зайде на каналі, тому це прийде тільки з досвідом. Після того, як ми наберемо достатню кількість підписників та охоплення на постах, ми можемо починати продавати рекламу на нашому каналі. Для цього будемо писати на біржах продажу реклами та в приватні повідомлення адмінам інших каналів. У нових каналів дуже добре беруть рекламу, тому на початку продажу з цим проблем у вас не буде. Домовляємось про продаж реклами на своєму каналі, про ціну та умови. Продаємо по схожій ціні, якій ми закупляли на наш канал. Це вже ваш вибір, в основному продають по 100 гривень за 1000 переглядів. Робимо між рекламними постами мінімум по 2 наших пости. Тепер поговоримо про реінвест.
Недостатньо просто створити канал і набрати аудиторію, потрібно й далі вкладати гроші в рекламу для того, щоб наш канал ріс, бо з часом охоплення на каналі будуть падати і потрібно оновлювати канал новою аудиторією. До прикладу, якщо ви зробили канал на 30 тисяч підписників, в якому 15 тисяч охоплення, стабільно продаєте рекламу, але не вкладаєте частину назад, тобто не купуєте рекламу. В такому випадку охоплення знизиться, будуть відписки, відповідно ціна реклами зменшиться і стануть менше купувати рекламу. Скільки саме, це вже вибір за вами, але на мій погляд, чим більше, тим краще. У такому випадку кількість підписників і охоплення буде збільшуватись, відповідно ціна каналу і ціна реклами буде вище. Продажі не будуть зменшуватися, а канал почне рости більшими темпами. Вас, напевно, також цікавить, скільки потрібно коштів, щоб зробити великий телеграм-канал. Скажу так, що тут все залежить від багатьох факторів. Наприклад, якщо робити канал на популярну тематику, то конкуренція в цій ніші буде більша та буде важче набрати аудиторію. І це буде в рази дорожче. Та все ж багато залежить від вашого рекламного поста. Здається, що все дуже просто, але тут дуже багато нюансів і підводних каменів, які стануть на шляху вашого каналу. Тому якщо хочете знати більше про заробіток в Телеграмі, підписуйтесь, і тут я буду про це розповідати. Дякую за перегляд і до зустрічі!